Подписчики телеканала. С вами Ернест. И сегодня ми залізли у мою страничку в групі ВКонтакте. Ви можете тут замітити ось моє ім'я і то прізвище, можете підписатися, то есть в дружбу. Можете так, ну, легше, щоб написати там всякі дурості. Короче, все так, і мої групи. Моя група тут нет, у мене ще даже груп. Моя власна група. Є, ну тільки вона інакша. Ну тільки потім, якщо я знайду собі фотографійку какую-то, ну короче. І можете зіграти зі мною в умный кот. Короче, і це відео для тих, хто дуже любить мене, найкращого, ну, можна сказати, найкращого летсплейщика. Новости всякие, ну, тупости какие-то. Всякі. Ну, ось. І ще раз так. Ернест Примич, можете мене знайти в групі ВКонтакті. У мене така фотографія. Я в курсі, дивна, но мені все одно дуже мені нравится ця фотографія. І зміню, скоро зміню, тільки просто мені дуже нравится така фотографія, потім і зміню її. Короче. Ну, це рекламка така у мене появилась, така рекламка називається група ВКонтакте. Короче, ну не група, скорее моя страничка ВКонтакте. Ще раз дивіться так. Мій день народження, я говорю вам, буде 11 листопада. 11 листопада. Можете мене привітати, що 11 листопада, не забудьте записати. Ну, короче. Короче, все побачили мою страничку в групі ВКонтакте. Можете зайти мене. То.